Так, знімає щось. Так, оце копалка полтавська, перероблена під мотоблок Мотор Січ. Значить, що тут я переробив? Значить, переробив її під карданний вал. Ось карданний вал. Корпус, який стояв зверху, був під шків, під, під ремень. Значить, я його, цей корпус відрізав, поставив під низ і розвернув його на дев'яносто градусів. Значить, до нього встановив хрестовину, е, значить, е, від мотоцикла К сімсот п'ятдесят, ось вона, на хрестовину одів шліцеву втулку, значить, і оце так вийшло. Тут е, шатун той самий, значить, і додав ще один рычаг. Е, значить, рычаг для того, щоб воно могло зламуватись при роботі, значить, він чуть-чуть тут зламується, отак. Значить, сюди приварив стоєчку таку, значить, і все, і вона працює прекрасно. Ще яка тут добавка, я зробив, що регулюється е, ширина колії. Картошку садять одні шістдесят сантиметрів, другі п'ятдесят, і е, получається, що колеса йдуть не, не по центру міжрядь, а збоку, потім його зносить в сторони. Для того я зробив, значить, тут відрізав оцей, оце вухо, так скажем, і приварив його до такої квадратної труби. Значить, ще зверху наварив уголок, щоб воно не прогиналось, і тут воно фіксується. Можна розширити колію, можна звузити. Можна виставити під любу колію. Оце така доробка. Переробив я і кронштейн, оцей передній. Він йшов до китайського мотоблока. Значить, я його переробив для мотоблока Мотор Січ. Прекрасно вона чіпляється, працює без проблем. О. Оце така доробка е, картоплекопалки полтавської. Полтавська.